Лазерна епіляція для вагітних. Чи безпечна лазерна епіляція під час вагітності? Це питання хвилює багатьох майбутніх мам. І це абсолютно логічно, бо під час вагітності в тілі відбувається багато змін, і в тому числі і така приємна несподіванка, як поява волосся в нових місцях. Тож, якщо ти зараз думаєш, чи можу я продовжити свою звичну рутину видалення волосся, або, може, варто зачекати з лазером, не хвилюйся, у цьому відео розкладемо все по поличках. Ми поговоримо про безпеку лазерної епіляції під час вагітності, можливі ризики і що кажуть з цього приводу лікарі. І вже за кілька хвилин в тебе буде чітке уявлення, як краще діяти для себе і для малюка. Поїхали! Отже, спочатку коротко про те, як працює лазерна епіляція. Суть у тому, що направлений пучок світла діє на волосяні фолікули, фактично вимикаючи їхню активність. Начебто нічого складного. Але під час вагітності все трохи не так однозначно. Насправді немає жодного достовірного дослідження, яке б точно підтвердило – так, це безпечно або ні, це шкідливо для вагітних. Чому? Бо через етичні причини такі дослідження на вагітних просто не проводять. Саме тому краще відкласти лазерну епіляцію до народження малюка. Річ у тому, що під час вагітності організм стає надто чутливим. Гормональний фон сильно змінюється, і навіть знайомі процедури можуть раптово викликати подразнення, опіки чи пігментацію. Тобто навіть якщо ви раніше і без проблем проходили епіляцію, зараз реакція шкіри може бути зовсім іншою. Хороша новина – лазер не проникає досить глибоко, щоби нашкодити дитині. Але безпека шкіри та комфорт на першому місці. Тепер про ризики. Це не для того, щоб налякати, просто щоб ти могла свідомо зробити свій вибір. Один із головних моментів – це підвищена чутливість шкіри. Через гормони твоя шкіра може реагувати на процедури зовсім інакше, ніж раніше. Те, що раніше здавалося просто легким пощіпуванням, зараз може викликати почервоніння, свербіж або навіть дискомфорт. Ще один нюанс – гіперпігментація. Можливо, ти вже помічала темні плями на шкірі. Це так звана маска вагітності. Вся справа у підвищеному рівні меланіну. І через це є ризик, що лазер лише посилить потемніння деяких ділянок шкіри. Ну і найголовніше питання – що з дитиною? Добра новина – лазер не доходить до глибоких шарів, де могла би бути якась загроза малюку. Але через те, що немає чітких доказів за чи проти, більшість лікарів все ж рекомендують утриматися. Отже, головне – твій спокій і здоров'я. Усе інше почекає.
Можливо, ти зараз думаєш: окей, а що кажуть лікарі? Дерматологи, гінекологи і навіть медичні організації, як American Pregnancy Association, сходяться на думці: лазерна епіляція – це не та процедура, з якою варто ризикувати під час вагітності. Не тому, що вона точно шкідлива, а тому, що немає доказів, що вона безпечна. А в питаннях вагітності головне правило – краще перестрахуватися. Але є хороші новини. У багатьох випадках це тимчасово. І після пологів усе повертається до норми. Тож, скажімо, той пушок на животі цілком можливо зникне сам по собі. Все ще сумніваєшся? Це нормально. Просто звернись до свого лікаря або дерматолога. Вони допоможуть обрати правильний шлях саме для тебе, враховуючи твою шкіру, термін вагітності та індивідуальні особливості. Лазерна епіляція знову стає безпечною і ефективною опцією, коли ти вже не вагітна. Але є нюанс: навіть після народження дитини тіло ще певний час перебудовується. Наприклад, гормон пролактин, той самий, що відповідає за лактацію, залишається в організмі ще 2-3 місяці після пологів. І він не лише стимулює вироблення молока, а й може сприяти росту волосся, особливо на тілі. Тобто, якщо волосся нікуди не зникає одразу після пологів, винен саме пролактин. Та згодом, коли ти припиниш годувати або просто пройде достатньо часу, рівень пролактину знижується і ріст волосся повертається до звичного ритму. А це ідеальний момент, щоб почати лазерну епіляцію. Адже саме тоді шкіра і волосся повертаються до нормального циклу, і лазер працює ефективно. Так що навіть якщо здається, що чекати довго, повір, результат того вартий. Гладенька шкіра без зайвих зусиль цілком досяжна ціль. Підсумуємо, чи безпечна лазерна епіляція під час вагітності? Коротко, краще відкласти. Вона не визнана шкідливою, але й не має доказів, що на 100% безпечна для тебе й малюка. Пам'ятай, усі ці зміни тимчасові, а піклування про себе може трохи зачекати до того моменту, коли це буде дійсно безпечно і ефективно. Якщо це відео було для тебе корисним, тисни лайк і підписуйся, бо буде ще більше багато цікавого про красу, здоров'я і догляд. І обов'язково підписуйся на мій Telegram-канал, поділись у коментарях, чи замислювалась ти про лазер під час вагітності, чи може вже маєш досвід. Буде цікаво почути твою історію. До зустрічі у наступному відео і пам'ятай, ти неймовірна мама.